Всім привіт! А в нас нова покупка. Ось такий чорний Jeep Compass 22-го року чистого, в чорному кольорі на 17 дисках. За дуже цікавою ціною викуплений і продається поки що в дорозі. Ось таке пошкодження: це під заміну ліве переднє крило плюс водійська дверка. Треба дивитися до ходової, фара, можливо, під заміну або відновлення. Далі є незначне пошкодження ззаді. Це є праве заднє крило, рихтовка плюс фарбування. Бампер, так само пайка, фарбування і вм'ятина на кришці багажника. Ну і відповідно заднє стекло так само під заміну. Це є чорний шкіряний салон. Безпека повністю вся ціла. Не спрацювала безпека. По пробігу в нас 40 тисяч миль. Машина чистенька, доглянута. Кого цікавить такий автомобіль в дорозі, 12 тисяч доларів, місто Львів. Телефон.